Щось то на ніч сталося з нашими воронами, друзі. Чуєте, які крики? Не знаю, чи то їх щось так налякало, чи в них отакий во якийсь нічний двіж. Чуєте, як кричать? Камера дуже висвітлює, зараз набагато темніше на вулиці і небо таке чорне, чорні хмари. Напевно, насувається гроза. Я так собі вже розумію, що зараз підніметься вітер і буде гроза. Ось такі в нас вечірні звуки. Але дуже гарний вечір. Дуже прохолодно і зараз стало свіжо. Я не знаю, зараз, напевно, градусів 12. Десь так. Може, трішечки більше. По синоптику стоїть, що зараз у нас падає дощ. Ну, але дощу поки що немає, але він дуже-дуже відчувається вже в повітрі. А в наших ворон явно, знаєте, відбувається якась подія.